Трамп говорит, да я сейчас сделаю так, чтобы все деньги ко мне, чтобы то, чтобы все, вот, чтобы были условия. Мы говорим, вы что, с ума сошли, вы перегреете нам экономику. Наши основные конкуренты говорят, нам надо развиваться, мы сейчас вот. Мы говорим, ни в коем случае. А как мы собираемся тогда в войне победить? <laughs> У нас, извините, новый этап технологической войны. Мы должны орешников производить в диком количестве. Мы должны сейчас разработать самое важное. Оружие, которое генерирует такого уровня электромагнитный импульс, уже Маск до этого допер, который будет выжигать всю электронику. Это значит, должны идти бешеные деньги в науку, в воплощение. Мы должны сократить потери на линии фронта, основные потери на довозке, на доставке, на ротации. Это значит, что доставку воды, еды, всего прочего должны осуществлять не люди, а роботизированные платформы, которые должны быть море. А чтобы их было море, их должно быть выгодно производить. А мы долбанные машины производим по сумасшедшей цене, и это абсолютно отжившее, не имеющее никакого отношения к современному этапу говно, поставляем на фронт по сумасшедшим деньгам. Еще недовольны, когда нам говорят, что вы делаете, почему у вас стружка в коробке передач, в раздатке где угодно еще, где там вообще этого близко быть не должно. При этом это машины, вместо которых должны быть роботы. Маленькие, простые, в диком количестве. Не на километр, 5, 10, 15. И это должен делать не гражданский сектор, потому что он не сможет делать, он не сможет взять деньги в долг. Он может разработать, но внедрение должно идти с помощью государства. Все должно быть в беспилотных системах летающих. Яндекс Доставка, или как он там называется, то, что едет пим-пим-пим по улице Москвы, вот это в бешеном количестве должна быть на линии фронта, которая в условиях РЭБа, неважно с чем и как, но сможет доставить на передок, чтобы сократить потерянное. Но это же можно делать, когда у тебя есть атмосфера, когда у тебя все вокруг развивается, когда все благодаря, а не вопреки. Когда у тебя идет обмен информацией, создает, то есть все вот это есть. При этом умных людей у нас море. Пробиться через препоны можно. Конечно, можно. Тяжело, но можно. Провинциальную Европу, которая потеряла свой смысл и свой центр, как эту провинциальную Европу сейчас вот рвет на части, потому что они не понимают, что... Представляете, насколько эти люди бездарны и насколько им нечего делать, если они могут позволить себе роскошь взять и поехать вдруг с места в Лондон, погладить по головке Зеленского, показать Трампу, что они против него. Они же воюют сейчас уже не с нами. Они заодно бросили вызов Трампу.
Поэтому с удовольствием буду смотреть, как Трамп воюет с Европой. Что кончится тем, что будет отторжение Гренландии, распад НАТО, развал Евросоюза, он перестанет признавать Евросоюз, экономическая война между Америкой и Европой. И я еще не исключаю, что военная помощь, которая сейчас заморожена для Украины, потом скажет, а что нам с Россией не вступить в систему военно-технических отношений? Вот же где главные враги Америки. Главные враги Америки – это Европа и Евросоюз. Мы сейчас ведем войска, а Россия будет смотреть и не посмеет стереть с лица земли с помощью ядерного оружия нас замечательных.
Еще как посмеет, еще как посмеет. Поэтому в этом уймитесь и все-таки реально оценивайте геополитическую и оперативно-стратегическую обстановку в этом плане. И вообще вот все эти разговоры о разного рода миротворцах, ну, вот как мне кажется, вот опять-таки, ну это только сугубо мое личное мнение, моя оценка обстановки, что в данном случае обойдется и без миротворцев, без миротворцев. И об этом, опять-таки, сугубо по моему мнению, будет разговор президента Соединенных Штатов и президента Российской Федерации Владимира Путина, когда состоится их личная встреча. А так я думаю, опять-таки, только по моему мнению.
И я, кстати, за миротворцев. Я считаю, что необходимо будет вести миротворческие войска в Париж, в Берлин. Ну, Варшава-то уже вернется к родным берегам. А вот куда-нибудь туда, я думаю, надо будет вводить миротворцев. Белорусских, северокорейских, абхазских вполне можно вести миротворцев, североосетинских.
Що відбувається у всіх територіях нашої держави, особливо там, де ведуться активні бойові дії. Так от, насамперед, росіяни ниють, виють про дронову бавовну, але не у себе на території своєї країни, а у тимчасово окупованій частині Херсонщини. На відео демонструють влучання в їхні автівки на лівому березі Дніпра. Хтось із рашистів навіть відправився до Кобзона просто звідти. Ну а тим часом наші воїни вкотре показують гарні кадри їхньої результативної роботи пілотів і знищення ребів з боку ворожого війська. Отже, бачимо, що наші захисники працюють, виявляють важливі позиції, включно скупчення ворожого війська особового складу, ну і нищать, нищать і нищать, де і має бути Рашистська Федерація, якщо вони перебувають на території України. В той же час, що відбувається і на Харківщині, так те, що відомо, що РФ намагається розширити свій новий плацдарм. Російська армія на Куп'янському напрямку намагається провести зачистку у населених пунктах Дворічна та Фиголівка, розповів Суспільному співзасновник аналітичного проєкту «Діпстейт» Руслан Микула. Цитую, що він сказав. Важка ситуація Дворічна Фиголівка, де вже сконцентрована чимала кількість особового складу противника. Вони намагаються дозачистити Дворічну та зачистити Фиголівку, зазначив, зокрема, Співзасновник аналітичного проєкту Deep State. Бачимо, що на деяких ділянках фронту відбувається певне таке, не те що затишшя, але контратаки з боку наших захисників і, звісно, не такі активні бойові дії, наступальні бойові дії з боку окупаційної армії. Включно про це кажуть і наші захисники за Покровський напрямок, а те, що інтенсивність тих атакуючих дій, які до цього робили рашисти, вони вже не такі високі, як були буквально ось декілька тижнів тому. Можливо, це все відбувається на тлі того, що наші захисники почали включно контратакувальні дії і в Торецьку, хоча рашисти думали, що вони там назавжди, але ж ні, наші захисники викурюють і прибирають звідти рашистів будь-яким способом. Ну і з приводу того, яка ситуація на фронті була від початку доби, зараз ми з вами обговоримо. Між силами оборони України та російськими військами від початку доби відбулося 59 бойових зіткнень. Найактивніше загарбники атакують у Курській області та на Покровському напрямку. Про це Генеральний штаб Збройних сил України повідомив у Фейсбуці станом на 16:00. Від обстрілів із території Російської Федерації постраждали прикордонні населені пункти, зокрема Старикове, Уланове, Попівка Сумської області, Миколаївка Чернігівської області. Тепер по кожному напрямку окремо. Харківщина. Росіяни двічі намагалися просунутися в районі Вовчанська. Отримали відсіч. На Куп'янському напрямку російська армія три рази атакувала поблизу Петропавлівки, Піщаного та Богуславки. Два боєзіткнення тривають дотепер. Лиманський напрямок. Ворог 9 разів атакував в районах населених пунктів Новомихайлівка, Греківка, Нове, Ямполівка та Діброва. До цього часу точаться бої у двох локаціях. Торецький напрямок. Війська РФ атакували в районах Торецька та Дачного. Здійснили 7 спроб покращити своє положення, 3 боєзіткнення на даний час продовжуються. Покровський напрямок. Із початку доби російські загарбники здійснили 12 спроб потіснити українських захисників із займаних позицій в районі населених пунктів Промінь, Лисівка, Сергіївка, Андріївка, Олексіївка. Сили оборони стримують натиск та відбили усі атаки. Ворог завдав авіаційного удару в району Горіхового. Новопавлівський напрямок. Російські підрозділи 4 рази атакували позиції українських військ поблизу Константинопіля. Одна атака триває і дотепер. Гуляйпільський напрямок. Сьогодні росіяни один раз атакували позиції українських захисників в районі Привільного на Гуляйпільському напрямку. В той же час завдавали авіаударів по Комишувасі, Гуляйполю та Залізничному. Оріхівський напрямок. Там відбулося 6 боєзіткнень. Росіяни намагаються просунутися в напрямку Нестерянки та Кам'янського. 3 боєзіткнення ще тривають. Щодо Придніпровського напрямку, армія РФ проводила одну безуспішну атаку, під авіаударом опинилась Львова. У Курській області українські оборонці відбили 14 російських атак, ну і також ворог завдав 8 авіаційних ударів, скинувши при цьому 13 кабів, здійснив 183 артилерійські обстріли і на даний час тривають бої у 9 локаціях. Ну а на Сіверському та Краматорському напрямках ворог активних наступальних дій не проводив, здійснює обстріли позицій сил оборони та населених пунктів, залучає ударні БПЛА і проводить розвідку, зазначають у Генштабі Збройних сил України.
Ну а в той же час наші захисники знову ж таки діють включно в тимчасово окупованих територіях України і завдають потужних ударів ворожому війську, там, де вони чи то скупчуються, чи то зі своєю технікою, чи то, можливо, там перебуває певний склад важливих паливно-мастильних матеріалів або будь-якої їхньої логістики. Так от, сили безпілотних систем вразили російський склад пального на Луганщині, і про це ми говоримо далі.
Сили безпілотних систем Збройних сил України вночі 4 березня уразили склад паливно-мастильних матеріалів у тимчасово захоплених росіянами Ровеньках Луганської області. Як передають наші колеги з Укрінформ, про це сили безпілотних систем повідомляють у своєму телеграм-каналі. Йдеться у повідомленні наступне. У тимчасово захоплених Ровеньках, що на Луганщині, вогневого ураження завдано по базі зберігання паливно-мастильних матеріалів, нафтопродукти з якої постачаються для потреб армії РФ. Ось такі от новини з'являються. Ну і також, як повідомляли Укрінформ, Генеральний штаб Збройних сил України підтвердив ураження нафтопереробного заводу у Сизрані та нафтоперекачувальної інфраструктури в Ростовській області вночі 4 березня. Про це також більш детально будемо з вами говорити дещо пізніше. Ну а поки також маємо змогу з вами так проговорити якраз таки те питання, що ще було уражено нашими Збройними силами України. А далі, до речі, ще й маємо змогу з вами заслухати і речника добровольчої української армії «Південь» Сергія Братчука і його думку з приводу бавовни. Але це трохи далі. Обов'язково залишайтесь, тому що дійсно дуже цікаві думки у пана Сергія. А зараз давайте з вами підбивати підсумки того, що ж все-таки було уражено. Сили оборони України продовжують завдавати ударів по військовій інфраструктурі противника, щоб підірвати його воєнно-економічний потенціал і змусити припинити агресію проти нашої країни. Сили безпілотних систем Збройних сил України у взаємодії з іншими підрозділами Сил оборони в ніч проти 4 березня завдали ударів по низці важливих військово-економічних об'єктів Росії. Про це повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України. Зокрема, в Ростовській області було уражено нафтоперекачувальну інфраструктуру, яка забезпечувала постачання пального для російських військ. На місці удару зафіксовано потужні вибухи та дуже масштабну пожежу. Ну і також є інформація про влучання по Сизранському нафтопереробному заводу в Самарській області. Російська сторона намагалася протидіяти атаці засобами ППО та радіоелектронної боротьби. Однак на підприємстві все ж таки спалахнула пожежа. Крім цього, повідомляється про вибухи в районі Сохрановського лінійно-виробничого управління магістральних газопроводів у Ростовській області.
Генштаб наголосив, що деталі щодо наслідків ударів ще уточнюються. Сили оборони України продовжують завдавати ударів по військовій інфраструктурі противника, щоб підірвати його воєнно-економічний потенціал і змусити припинити агресію проти України. Нагадаємо, Ростовську область Росії також атакували дрони. Сталося це напередодні, а саме ввечері 3 березня внаслідок нібито падіння уламків безпілотників почалася пожежа на нафтопроводі. Ось такі от новини. Дійсно бачимо, що на Росії продовжує дуже, дуже яскраво дійсно бавовніти протягом сьогоднішнього дня, протягом вчорашнього вечора і в цілому так вчорашнього дня. Ну і далі маємо змогу з вами, як я вже говорила, заслухати речника Української добровольчої армії «Південь» Сергія Братчука спеціально для PTV, для нашого телеканалу. Він розповідав свою думку. Так, була в нас з ним розмова з приводу бавовни, з приводу добровольчої армії української, так і про бавовну в Криму і в Росії. Він розповідав свою думку, тож далі давайте його слухати.
Ну, можу підтвердити той факт, що РЛС дійсно на Євпаторійській трасі в тимчасово окупованому Криму поблизу міста Саки палахає, горить. Наразі поки що немає точної причини цього загоряння, але впевнений, що це, ну, можливо, якісь вже не бойові комарики, а можливо, там якісь бойові мишки попрацювали, щось там перегризли, і воно вибухає і горить. Головне, що мінус РЛС – це дуже серйозне обладнання для того, щоб були пускові установки заряджені, працювали відповідно і мали локацію, ловили все те, що навколо них відбувається, і головне, загрожували в тому числі і півдню нашої держави, тому що мова йде там про комплекс С-300, можливо, С-400 «Тріумф». В будь-якому разі це те, що сьогодні мінуснулося у ворога, і це є дуже важливо, і це є позитивною новиною. Що стосується роботи бойових комарів, то випадковості тут зовсім ніяких немає. Ми говоримо про ту стратегію, яку демонструють Сили оборони України у знищенні ворожих НПЗ або призупиненні, в тому числі транспортування нафтопродуктів, тому що ми говоримо, звичайно, перш за все про нафтову і нафтопереробну галузь Російської Федерації. Це те, що зупиняє виробництво, це те, що зменшує в тому числі і нафтові потоки, які йдуть. От, зокрема, сьогодні ми говоримо не лише про Сизрань, ми говоримо також ще про два об'єкти, які були атаковані бойовими комарами на території Ростовської області. Там мова йде про Новошахтинський НПЗ, а також мова йде про одну з станцій, яка перекачує нафту. І, до речі, наскільки мені відомо, ця нафта перекачується до порту Новоросійську. Порт Новоросійськ, до речі, він на Чорному морі є найбільшим таким терміналом нафтовим, звідки ця нафта вже або нафтопродукти розходяться завдяки тіньовому російському нафтовому флоту по усьому світові. Так що, якщо ці втрати для ворога підтвердяться і буде призупинено хоча б на певний період роботу і нафтопереробних заводів, і транспортування нафти, то, звичайно, це вкотре черговий успіх українських сил оборони. Що стосується наших дронів, то якраз це та галузь, де Україна у військово-промисловому плані дуже широко крокує, де у нас на сьогодні є величезні здобутки. Тим більше ви бачите ці відстані понад 1000 кілометрів. І це, звичайно, не може не тішити. Не просто бойовий комарик летить для того, щоб прогулятися і показати, що ми, українці, присутні в російському небі. Вони наносять відповідні удари, які б'ють по економіці Російської Федерації і, звичайно, впливають в будь-якому разі на забезпечення російської армії, яка, перш за все, воює на території нашої держави проти українського народу, української держави. Звичайно, для ворога це мінус.
Ну і мінус прямо зараз відбувається у рашистів. Генштаб Збройних сил України офіційно повідомив те, що Збройні сили України завдали удару по командному пункту російських окупантів. Вчора повітряні сили Збройних сил України завдали високоточного удару по пункту управління 98-ї гвардійської повітряно-десантної дивізії ЗС РФ в населеному пункті Манжиків, Кут, раніше Калініна, на тимчасово окупованій території Донецької області. Про це дописали, знову ж таки нагадаю, офіційно у Генеральному штабі Збройних сил України.